Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Законопроєкт про відновлення роботи уряду США знову провалився в Сенаті після безрезультатних двопартійних переговорів, пише The Hill. Демократи вже вчетверте відхилили ухвалений Палатою представників Конгресу США документ, який передбачав фінансування уряду США до 21 листопада та мав завершити триденний шатдаун, що залишив десятки тисяч федеральних службовців у вимушених відпустках. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тун не зміг заручитися додатковою підтримкою демократів для семитижневої резолюції про фінансування без додаткових умов. У підсумку голоси розподілилися 54 проти 44 необхідних, проти 44 замість необхідних 60. Лише троє сенаторів із демократичного табору, а це Кетрін Кортес Масто з Невади, Джон Феттерман з Пенсильванії та незалежний Енгус Кінг із Мену, який співпрацює з демократами, проголосували за. Вони і раніше підтримували, до речі, цей документ, пояснюючи, що прагнули уникнути кризи, яка шкодить їхнім виборцям. І водночас дає президентові Трампу ширші повноваження для скорочення агентств і звільнення держслужбовців. Єдиним республіканцем, що виступив проти, став Ренд Пол із Кентуккі. За словами учасників переговорів у бюджетному комітеті Сенату, у четвер республіканці були впевнені, що вже близькі до угоди зможуть отримати голоси 8-9 демократів. Але наступного дня цей процес зупинився. Лідер демократів Чак Шумер закликав колег відмовитися від підтримки резолюції палати, доки республіканці не погодяться на поступки щодо податкових пільг для страхових внесків. Перед голосуванням Тун знову звернувся до демократів, які вагаються. Нам потрібно лише кілька додаткових голосів. Вже 55 сенаторів підтримали цю короткострокову резолюцію про фінансування без умов і політичних прив'язок. Він назвав 24-сторінковий документ єдиним реальним механізмом для відновлення роботи уряду. Якщо ми ухвалимо цей законопроєкт, він піде до Білого дому, президент його підпише і уряд знову запрацює. Це дуже просто, підкреслив він. Для демократів головною проблемою залишаються субсидії АССА, адже їхнє завершення одразу позначиться на тарифах. Уже з 1 листопада, коли в Штатах відкриється реєстрація на страхування. Тун відкинув можливість брати на себе такі зобов'язання. Ми не можемо, каже, гарантувати, що знайдуться голоси для продовження. Це не те, про що можна давати обіцянки. Він додав, що готовий до діалогу, але лише після відновлення роботи уряду. Президент Трамп посилює тиск. Він погрожує звільнити тисячі федеральних службовців, якщо шатдаун триватиме. Директор адміністративно-бюджетного управління Рассел Воут уже веде переговори з міністрами про те, які агентства можуть потрапити під скорочення, але демократи непохитні. Шумер у Сенаті заявив, що 70% американців підтримують продовження податкових пільг за АСА, посилаючись на опитування Washington Post. Він також навів дані дослідження KFF, оприлюднено того ж дня, 59% республіканців і 57% прихильників МАГА також виступають за продовження субсидій. Провал буде катастрофою. Єдине, чого ми прагнемо, це вирішити цю проблему. Ми на боці людей, наголосив він. Демократи ж винесли на розгляд власний варіант. Фінансування до 31 жовтня, постійне продовження субсидій вартістю 350 мільярдів доларів протягом 10 років, відновлення майже трильйона доларів, урізаних у Medicaid, а також повернення фінансування PBS і NPR.
Окремим пунктом законопроєкт обмежував би повноваження бюджетного директора Білого дому у вибірковому скороченні коштів. Але цей документ також не набрав голосів і провалився з результатом 46 проти 52. Як ми знаємо, треба 60 необхідних. А чи зупинив шатдаун у Сполучених Штатах поставки зброї для США? Відповідають в нашому МЗС. Речник Міністерства закордонних справ України також спростовує інформацію про паузу в угоді щодо безпілотників, про яку Зеленський говорив із Трампом вже не раз. Інформація про призупинення постачання зброї до України через шатдаун уряду США не відповідає дійсності. Про це речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий написав в соцмережі X у відповідь на публікацію видання The Telegraph. Він також зазначив, що продовжується підготовка угоди між Україною та США щодо безпілотників. Неправда, неправда, відповів в коментарі до публікації видання The Telegraph Тихий. Переговори між Україною та США щодо угоди про безпілотники йдуть за планом і поставки продовжують надходити, написав він у соцмережі. А сам Трамп каже, що в нього все з економікою окей, так, якщо загально брати. Лише за 8 місяців після повернення до Білого дому я вже забезпечив обіцянки інвестиційних вливань США на трильйони доларів, каже Трамп. Ми навіть можемо зробити виплати людям. Йдеться про суму від 1000 до 2000 доларів. Президент Дональд Трамп в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу One America News заявив ось про це. За словами Трампа, потужний приплив інвестицій став можливим завдяки митам, оце його улюблена тарифна політика, які він запровадив одразу після вступу на посаду. Унаслідок цього торговельний дефіцит скоротився вдвічі. Ніхто не вірив, що це можна зробити так швидко, окрім мене. Ми стаємо країною настільки багатою, настільки сильною, що це дає нам ще більшу силу. Ми можемо дбати про своїх людей і навіть допомагати іншим державам. Але цифри, які ми показуємо зараз, це те, що всі вважали неможливим. Тепер вони визнають, Трамп мав рацію. Ну а Трампу як нарцису за психотипом це більш ніж важливо. Відповідаючи на запитання, як планується використати ось ці додаткові доходи від мит, то які за оцінками щороку принесуть бюджету трильйони доларів, Трамп зазначив, що кошти підуть на зменшення державного боргу. Цитую, за нинішніх темпів зростання наш борг відносно невеликий, ви зростаєте і виходите з боргу, а показники сьогодні вищі, ніж ніколи.